Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Вкотре закликаю всіх бути вдячними і допомагати хлопцям і дівчатам, мужнім, ті, що допомагають і захищають нас з вами. Допомагати обов'язково наближати нашу перемогу. Вона буде. Слава Україні!
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Це означає, що вам зараз буде смачно. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним із своїх улюблених сезонних соусів – сира аджика з яблуками. Це дуже смачно, особливо зараз, коли сезон овочів та фруктів. Особисто в мене ця страва досить часто на столі, тому хочу порекомендувати її і вам. Погляньте, друзі, яка лишень смакота на нас чекає. Це дуже апетитно, неймовірно ароматно і, звісно ж, смачно. А знаєте, на її приготування, друзі, ви витратите не більше 5 хвилин, це із заготовкою всіх овочів. Поміщайте в баночки, кладете до холодильника, і я вас запевняю, вона там надовго не затримається. Тому, якщо цікаво, продовжуйте дивитися це відео і скоро зможете нею посмакувати.
І, звісно ж, нагадую, щоб не загубити рецепт, відразу його, друзі, зберігайте собі, адже він вам обов'язково знадобиться. І для його приготування вам знадобляться наступні інгредієнти, все перед вами на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео, там завжди все є в деталях. А починаємо ми, звісно, з підготовки овочів. Я перед цим їх промила, прочистила, з яблук повирізала серцевинку із перчиків. Яблучка я беру кислого сорту, ось так нарізаю. Сьогодні я буду їх подрібнювати, друзі, за допомогою м'ясорубки, але можна і блендерити, тому поріжте на дрібніші шматочки, все в одну миску я роблю. І томати, звісно ж, розрізаю, ділю на частинки і вирізаю все, що мені не подобається. Ось так. Овочі підготовлені, тепер я беру, збираю м'ясорубку і буду все подрібнювати в один посуд. Все дуже швидко робиться, друзі, бачите, як я й казала. Все готово, тепер що? Додаємо оцет, рослинну олію, сіль, цукор і гострий перець. У мене ось такий сушений, можете додати свіжий за смаком. Перемішали, друзі, і все, ви можете вже і куштувати. Я розкладаю ось так по банках, бачите, з кришечками, і так тримаю в холодильнику, але вона надовго не затримується. І ось така краса в результаті вийшла, друзі. Дуже смачно, тому рекомендую спробувати.
Зараз ми, звісно, скуштуємо. Це дуже ароматно, смачно і ось так просто ложкою до улюбленої страви.
Просто обожнюю. Поєднання, вона виходить кисло-солодка, ароматні овочі і яблучко додане робить свою справу. Обов'язково рекомендую скуштувати, просто неможливо зупинитись. Белісімо.
Друзі, ну і звісно ж, я дякую вам за вашу довіру і підтримку. Дякую, що готуєте разом зі мною, за ваші теплі коментарі завжди. Мені дуже приємно, перечитую і відповідаю всім по можливості. Дякую.